Сепар, туди дивись, в екран. Останні дні в нас тихо. Нас е, вночі тільки пострілюють на шахті. І то так не дуже інтенсивно, можна сказати. З, е, в- вночі тако годинка, дві, стрілкотня, гранатомети. В основному тихо. До нас не залітає. У нас спокійно. Порівняно, як було перед цим, це небо і земля. Просто відпочиваємо. І зараз облаштовуємося, готуємося до зими. О, тому що зима прийде, як завжди, неждано-негадано першого грудня. От, і буде тоді дуже неприємно, коли вона застане нас врасплох. Утепляємо приміщення, тому що, як бачите, самі у нас все, все розвалене, розбите, от, скрізь все тече. Треба поставити якісь буржуйки, от, трошки там мінвату, привозять нам матеріали, утепляємо наші бліндажі, де, в принципі, думаємо, що будемо зимувати. Це викопав трактор, зверху дерев'яний настіл, два слоя, земля. От, обшивається зараз О С Б плитою, засипається земля, там побиті дошки. От. Стеля буде так само підбиватися, знизу буде стелитися мінвата, дошки, будуть нари, в два яруси, напевно, да?
Да, там на шесть человек.
Ну,
Там на шесть, да, а здесь на два. Днем копали окопы, там делали, укреплялись, а вечером пару часов, когда генератор включаем, хоть чуть-чуть, чтобы светло было, пару часов уделяли.
вечором поки, да.
Потому что хочется тоже потом и покупаться, пока теплая вода, потому что летний душ у нас стоит. Отдохнуть хочется немножко. А уже они с шести, с восьми начинали тогда обстрелы. Это перед перемирием, когда было.
Ну, вже зробили так, як в квартирі. Надійно. Тут-то хлопці точно не змерзнуть. А двері поставлять, кажу, тут буржуйку поставлять. Тут, чесно кажучи, колись була вигрібна яма, планувалося, що вигрібна яма для стікання відходів з коровника. От. Але в зв'язку з тим, що він був ще не, ще не використовувалося, то його було дуже легко переробити на нормально на бункер. І тут буде ще, ще одні нари будуть стояти, три чоловіка буде жити зимою. А раніше так от, та, тут лавки тільки були, і так тугенько, тугенько, тугенько по кругу сідали. І двадцять сім чоловік влазить, так.
Да?
Ще й дві собаки.
І ще дві собаки, так. Да. Основні продукти, такі як тушонки, там, крупи, хліб від Збройних сил України. От. Але коли волонтери приїжджають, теж вони стараються нам щось свіженького підвезти. Зараз собі такий сезон, що кавуни, дині підвозять, виноград, ну, чим можуть. Від волонтерів все одно поступає дуже багато. Хотілося б, щоб стільки саме давали Збройні сили.